Привіт! Привіт! Заходь, у мене сьогодні дуже цікава тема для обговорення, і я сподіваюся, що вона буде корисною вам. Так, сьогодні ми з вами говоримо про дуже цікаву тему. Я хочу вам розказати про mindfulness як про певний підхід і філософію до життя. І спробую розповісти, чим це відрізняється від медитації. Бо знаю, що дуже багато людей взагалі не відрізняються, але, як на мене, це дуже різне і важливо це розуміти. І розкажу, як я використовую mindfulness в своєму житті для того, аби трохи знизити рівень стресу.
Розкажи, будь ласка, що таке взагалі mindfulness?
Взагалом, mindfulness – це певна така концепція, але якщо перекладати саме слово, то це буде означати усвідомленість. І якщо говорити про mindfulness, то це не просто медитація, це вміння зосереджувати свою увагу протягом певного періоду часу на якійсь одній речі, абсолютно не оцінюючи її, не намагаючись її якось там, не знаю, обдумати, оцінити, спробувати сприйняти все так, як є. І це дуже феноменальна штука, бо вона впливає на те, як взагалі знижується рівень стресу. Але я знаю, що дуже багато людей плутають її з медитацією.
Розкажи, будь ласка, як давно ти почала цим займатися і чому взагалі вирішила?
Я познайомилася з цією концепцією, з філософією, будемо називати це так, бо для мене це саме це, коли пішла до свого першого терапевта. У мене був такий КПТ-терапевт, тобто терапевт, який працює в техніці когнітивно-поведінкової терапії, яка є дуже причинно-наслідковою, дуже обережною, дуже такою правильною, як на мене. Я не агітую, але точно зі свого досвіду можу сказати, що це працює дуже добре з певними травмами. Але історія не про це, бо Микола, так звали мого терапевта, познайомив мене з цією концепцією якраз в той момент мого життя, коли я йому сказала, що моє життя виглядає як певний автопілот. Я не можу взагалі зрозуміти, куди втікають мої дні, чому я роблю дуже багато різних дій, але абсолютно не можу пригадати, що я їла вчора, позавчора і так далі. І я не відчувала цього усвідомлення, ніби усвідомлення того, як взагалі відбувається все. Це був 2019, якщо я не помиляюсь, рік. Тобто, фактично, я з того моменту почала практикувати mindfulness як підхід. Я його вивчала з різних точок зору, практикувала теж дуже по-різному. Сьогодні я поділюсь декількома техніками, які саме для мене працюють добре в будь-якому місці, в будь-який час. І найцінніше те, що станом на зараз, коли у нас в країні відбувається безпрецедентна жорстока війна, коли ми стикаємось з таким рівнем стресу щодня, ця техніка допомогла мені, в принципі, Якось попрацювати зі своїм рівнем стресу таким чином, що я впевнена, що моя відсутність депресії <laughs> зараз, попри цей весь загальний жах, це, в принципі, можна подякувати цій філософії життя. Я, напевно, розкажу відразу, з чого вона складається та що вона включає, бо це важливо зрозуміти на цьому етапі. Оце вміння зосереджувати свою безоціночну увагу протягом певного періоду часу на якісь речі або дії, або якомусь там такому процесу більше, який ви виконуєте, або ж зосередитись на відчуттях внутрішніх, або ж на тому, що є зовні, це, власне, і є mindfulness. І коли я це практикую в будь-який момент, коли або відчуваю захоплення від того, що я бачу щось прекрасне, красиве, або коли я хочу запам'ятати щось. І це виходить вже автоматично, тому що якщо ти практикуєш щось дуже часто, то, в принципі, це і була моя ціль – зробити так, аби mindfulness став частиною мого життя. І коли в мене є стрес або піднімається рівень тривожності, тоді я можу теж практикувати саме цю техніку. Зараз я пропоную вам під мій супровід спробувати одну маленьку техніку mindfulness, якраз взяти, якщо у вас є шоколад або шоколадну цукерку, це теж окей. Шоколад, я брала гіркий чорний, бо він насправді дуже неочікувано розкривається смаками, але я вважаю, що ви можете взяти саме той, який є у вас, той, який любите ви. Вам потрібно відламати один маленький шматочок шоколадки, покласти його до рота, закрити свої очі і повністю сконцентруватись на тому, як ваша шоколадка в роті тане. Коли вона тане, вона починає розкриватись різними смаками. Спробуйте поспостерігати абсолютно безоціночно за тим, які саме смаки розкриваються і як вони заміняють один одного. Тому що насправді шоколадка може розкритись вам від якоїсь гіркої до трохи солонуватої, до дуже солодкої, залежить, звісно, від того, який у вас шоколад і якої він якості, бо ви навіть можете провідчувати всі додатки до шоколаду, які, може, там навіть зайві. Класна техніка. Я хочу, аби ви спробували і написали в коментарях, чи було щось таке неочікуване в цьому, які смаки ви відчували, і чи сподобалось вам це. Спробуйте робити її від моменту, коли ви поклали шматочок шоколадки до рота, і до моменту, коли вона повністю розтане. Не жувати, а дати їй можливість розтанути. Боже, боже, та лапка. Неціловані котики.
О.
Яна, скажіть, будь ласка, у вас добра кішка?
Дуже люб'язна, дуже лагідна. Щоб ви розуміли, вона все життя кусається, все життя. Але для неї це певна така гра, і вона мене кусає дуже легко в порівнянні з тим, як вона може кусати інших людей. Тому, коли до мене приходять гості, я прошу їх не дуже <laughs> якби рухати її, тому що в неї є дуже свій такий простір, і я його поважаю. Тому я порушила простір, вона мене вкусила. Окей, коли вона приходить сама, то вона люб'язна, лагідна, муркає і все таке. Ми перейшли в іншу зону моєї квартири. Саме тут зазвичай я практикую mindfulness або ж медитую. Практикувати mindfulness тут свідомо дуже круто, тому що вікна виходять на схід, і якраз зранку, коли місто тільки прокидається, спостерігати за цим просто прекрасно. Але я підготувала зараз ті атрибути, які зазвичай використовую для усвідомлення, тобто якраз для використання цієї техніки mindfulness. І в мене тут все дуже ясно. Тут у нас є свічки. Я дуже люблю свічки, я їх завжди купую, обираю, важливі є запахи і так далі. І також у мене є пало-санто, це така деревина, яка має дуже-дуже високу концентрацію смол. І я зазвичай, ну, теж різні підходи, різна філософія, концепції і так далі. Люди чистять цим енергетичний простір і якісь такі всякі речі роблять. Я просто використовую пало-санто для того, аби подихати цим запахом, як би це не звучало, доведено, що він корисний, тому якщо ви використовуєте пало-санто, напишіть теж в коментарях, для чого ви це робите, з якого підходу взагалі почали використовувати його, тому що це можна робити по-різному, правда. І також у мене тут є годинник, пісковий чи пісочний, як правильно? Пісочний годинник. А напишіть нам в коментарях, бо я одного разу в Інстаграм розповідала про пісочний годинник, і хтось мені написав, що правильно казати пісковий. А мені здається, пісочний, бо там всередині пісок. Anyway, <laughs> пісочний або пісковий годинник ми визначимо в коментарях, як буде правильно. Я використовую для того, аби мати 10 хвилин часу, бо буває таке, що шумний мозок, коли ви практикуєте якусь річ на концентрацію уваги, він може закидати вам дуже багато різних думок. Ви можете думати, що вам кудись треба бігти. Я беру цей годинник і кажу собі, у мене є 10 хвилин тільки для мене. У мене є 10 хвилин тільки для того, аби я побула з собою і з тим, що я відчуваю, як я це бачу і так далі. І я засікаю таким чином час. 10 хвилин можна перевернути знову, якщо ви медитуєте або практикуєте щось довше, це теж окей. Це не дуже в церкві. А в церкві палять пало-санто? Це десь в Латинській Америці.
Хочу вам розповісти про свою улюблену техніку для зниження рівня стресу. Вона вирвана з техніки «Чотири стихії», але я використовую саме цю, бо мені вона подобається і її просто зробити в будь-якому місці, в будь-який час. Вона стосується тепла. Нам потрібно взяти ваші дві руки, зробити так, аби вони розігрілись, тобто потерти одна об одну. І розігріти її до максимальної такої температури, коли вам аж стане трошки гаряче. Потім взяти одну руку і покласти собі на груди. Момент, коли ви кладете руку на груди, спробуйте провідчувати, як тепло з руки проходить крізь ваше тіло, сфокусувавшись саме на цій ділянці вашого тіла, де лежить рука. Прекрасна техніка, вона дозволяє буквально за 3 хвилини сконцентрувати свою увагу саме тут і таким чином знизити рівень стресу або тривожності, якщо ціль саме така. Використовуйте в будь-який час, особливо я її часто використовую під час повітряних тривог або вже коли переходжу до укриття для того, аби трохи стабілізуватись. Бо коли ви йдете в укриття, вам треба сконцентрувати навпаки всі свої ресурси, бути зібраними і так далі. І тоді рівень стресу, кортизолу, він якраз от підвищений, бо організм намагається вам допомогти вижити. А тут вам треба заспокоїтись, і це працює просто прекрасно. Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що були зі мною. Я сподіваюся, що техніка mindfulness для вас стала більш зрозумілою. Якщо у вас залишаються запитання, пишіть нам в коментарях. До речі, ми так і не розказали про те, чим відрізняється медитація від mindfulness. Бо медитація просто тренує ваше вміння зосереджувати увагу через різні інші техніки. А mindfulness – це така концепція загальна. І навіть коли ви йдете просто по вулиці, в якийсь момент, коли ви бачите прекрасну архітектуру, заземліться трошки на тому, як вона вам відчувається, що вам подобається в ній. І це вже буде mindfulness. Тому якось так. Пишіть нам коментарі, залишайте свої питання, пишіть теми, які вам цікаві взагалі для наступних влогів. Я сподіваюся, що все буде надалі так, і за тиждень ви побачите вже новий влог. З вами була Яна Пекун. Я запрошую вас підписуватись на мій YouTube канал Yana PRO, ставити лайки і писати коментарі. Па-па!